Ну що, друзі, ще трішки творчості. Ось, що робити на кінь еф три, звісно, можна побити, а можна і не бити. <laughs> Ось, що ж тут дійсно робити в цьому, в тому самому ж дебюті, чи можна грати еф п'ять? Ну, я спробую грати еф п'ять. Ось, так як цей пішак відбивається, десь там і все-таки і шахом відбивається, і, і все ж таки буду очікувати де п'ять. Ну, це виглядає дуже погано. Не знаю, що він тут думає. Там просто кінь виходить. Захищаю пішака і ніяких шахів нема ферзем. Ну, якась така тупа ідея. І на взяття пішака знову цей шах і поб'ю просто-напросто ось тут. Ну, суперник щось, не знаю, недооцінює трішки гру. Ну, хоча отут я вже зрозумів його ідею, там зараз побити взяли, взяли. І ферзь все ж таки залітає. Не знаю. Не знаю, чи оправдано це все. Ну, і пішак вперед. Є, звісно, і так можна зіграти, але там вилка відразу від коня. Тому, ну так собі, п'ятдесят на п'ятдесят. Звісно, напевно, доведеться грати десь ферзем зараз. Щось таке придумаю, ось що цікаво. Ну, давайте зіграю все-таки ферзем, найсильніше рішення тут. На взяття слоном. Ну, напевно, я точно не знаю, але було б цікаво. Ну, я подивлюсь потім. Але щось мені здається, що найсильніше просто ферзь бе шість і, і без ідей. Окей, ну тут можна вже і з'їсти навіть. Дякую. Дуже дякую. Ну, тут б'ю. Можна просто побити. І, напевно, кінь вийде, якщо ферзя хоче бити. Тут конячка вискочить і... Так, ну і тепер питання основне, як захищати це все. Що кінь сюди, напевно, напевно, я можу побити. Ну, так просто програно, друже. Так просто програно. Ну, це дві тисячі двісті вісімдесят два. Ну, може, не так багато. Вони досі мені дають якихось, намагаються сильніших <laughs> дати, щоб нарешті мене хтось обіграв. Ну, проте поки, поки що без, безуспішно. Ось їхні намагання поки безуспішні. І пішак вперед, напевно, сюди можна зіграти. О, я тут зівнув. Зівнув кінь сюди. Ну, хоча тепер вже й нічого я не зіваю. До речі, нещодавно я так сидів, кажу, зівнув, і моя дружина каже, щось ти, каже, російські слова говориш. А я кажу, зайди, подивися В Google. <laughs> І вона шукала, гуглила, гуглила і зівати українське слово пише. Ось таке. Ось таке. Так, у мене є якийсь шах і просто рокіровка. Ну, це так, щоб вже без ніяких проблем взагалі. Ось. Ну, що, в мене зайва тура. Ну, я щось не доганяю, яке я побив. Щось я не розумію суті цього всього. Ну, окей. Може, і не, і не треба розуміти. Шаг вперед. Побили. Ну, можна напасти на коня. Вилки я не зіваю, не переживай. Я повернув би слона, щоб пішак вперед не сходив, ось і все. Ось тут можна зіграти. Так, погано грати. Погано. Так, може зіграти. Ну, такий хід є. Напевно, що поки він найкращий цей хід. Окей. Шах просто не проходить. Ну і тепер, напевно, можна здвоїтись, можна зіграти пішак вперед. Відразу. А він хоче нічиєї. Друзі, дві тисячі двісті вісімдесят два хоче нічиєї. Ну, це якийсь жарт? Чи як це називається? Це такі жарти. Просто поражаюся з цього всього. Так, я можу просто побити, побити і з'їсти коня. І просто слоном виграти партію. Давайте просто упрощу позицію, спрощу її. Максимально, та й все. Зазвичай так, я, так, так потрібно робити, друзі. Не переживайте ніколи про... Ну, не, не, не утруждайтеся, якщо ви бачите простий виграш, для чого там щось а, якби винаходити, якби наново вертоліт. Ось. Так що просто граємо. Ну, дивіться, зараз доведеться йому відійти на, на передостанню лінію. Окей. Ну і тепер пішаки можна вести вперед. Давайте пішак вперед.
Ну, так можна зіграти. Ну, пішак вперед. Все досить просто, друзі. М. Можна захищати пішака, помаленьку вести короля. <laughs> Ще якісь такі нападки, окей. Він просто думає, що в мене менший рейтинг і я програю, уявляєте собі? Ось так він собі розраховує, що я програю. Угу. Шах дасть. Давай. Угу. А ще який шах є? А звідси є шах? Ай-яй-яй-яй, яка жесть. А які ж в нього надії є все-таки, що я помилюсь? Ось. Бо ж все ж таки рейтинг двісті, а в нього дві тисячі двісті вісімдесят два. Ну, така от кумедна ситуація. Шаг вперед. А ще король буде підходити? Ні, не підходить король куди. Пішак вперед. І пішак вперед. Відійшов. А, я можу і навіть так зіграти. Ну, давайте навіть так зіграю. Навіть пішака не буду захищати, через те, що тура захищає. Окей, давайте так тоді. Пішак вперед. Пішак вперед. Захистили. Ну і тура. Ж один на любий хід. Якщо король нападає, немає різниці. Ну, окей, він так не хоче. Давайте захистимо слона. Хоча я міг слона сюди забрати, але це зовсім не важно. Тут просто програвати, програти тут неможливо в таких позиціях. Так що таке, друзі. А знаєте, що найцікавіше? А я зараз візьму коня і слона і поставлю йому мат конем і слоном. Але він здався. Так, аналіз партії. Ну, як вам взагалі такі розробочки, такі досить цікаві, слухайте, я підготував. вісімдесят вісім відсотків точність. І це все книга, далі це все помилка. Це все помилка. еф п'ять. Ось тут, звісно, еф п'ять грати, ну, одиничка.
Ось. Ну, все одно, давайте, окей. Пішак вперед. Побили. Ну, це вже далі я точно почав грати. Хоч, ну, це помилка. От як потрібно було захищатися, давайте подивимося, це цікаво. Оцей хід повторимо. От я, от, чесно кажучи, на взяття це... Я боявся цього, не знаю. Є, ферзь виходить. Король. А куди, куди, куди це, куди можливо йти? Ну, вже шість кінь б'є. А вже ферзь б'є. Ну, типу, багато пішаків. Ні, друзі, ну я собі такого дозволити не міг. Я розумів, що таке може бути, але не знаю, не знаю, друзі. Звісно, що я б так якось це було цікавіше. Але взяли. І все. Ну і тут вже, бачите, плюс три. О, мінус три, вибачаюсь, мінус два, шість, шістдесят вісім. Так. Добре, друзі, ну такий от цікавий рапідик. Собі знову наш дебют Корта. Ось, Кларейдон Корт. Як, як, як він там називається, до речі, аж цікаво. Ну добре, окей, неважно. Корта.